Всім привіт із сонячної Італії. Раз ми вибралися до моря, то треба записати якесь відео. Єдине, що мене сьогодні наштовхує на думку, це, от ви знаєте, саме біля моря, під цей шум, щоб нас почули лише свої. Е, хочу зацепити тему, я буду називати якби не все своїми іменами, не придирайтеся, просто мені так хочеться. Е, про братський народ. Е, мій досвід. Мій досвід саме. І я, коли про щось розмовляю, я хочу, щоб ви, хто мене слухає, заглянули собі до себе всередину і, слухаючи мене, щоб ви чули себе, щоб ви е, розуміли себе. Тому що е, це не секрет, що нас не вчать розуміти себе. Нас вчать розуміти інших, нас вчать поважати старих, навіть ті, хто не заслужили. Тому що повагу, до речі, коли ти тільки знайомишся з людиною, ти автоматично її маєш поважати. Повагу, е, якби відразу при знайомстві ти маєш до людини. Ненависть е, потрібно заробити і заслужити вже з годами. Значить, братський народ, які в мене от, е, були з ними тьорки? Взагалі ніяких. Е, родичів у мене там нема. І які я відчуття відчуваю до тих, у кого в українців є родичі в Росії, я вам співчуваю. Тому що ці відчуття у вас є конкретно кого ненавидіти. У мене нема кого прям конкретно ненавидіти. Всі потужні. Е, коли в двадцять другому році, дві тисячі двадцять другому році, е, пам'ятаю, ми з Франческом приїхали сюди на пляж. Ви знаєте, до дві тисячі двадцять другого року я не одного е, людини з цієї нації не бачила. А тут ідуть. От, ідуть, розмовляють на російській. Але ти автоматично, у мене так випалилось е, привітатися. Здається, я сказала «добрий день». Вони так подивилися, пішли далі. Такі українці. Я так потім неловко себе почувала, і це було вперше, коли е, прийшлося ставити фільтр. Да, от. Е, потім чисто випадково я ще їх в супермаркеті чогось побачила. Це взагалі треш. Це, це з якого дива.
Е, йдемо далі. Е, у Марії, коли виявили цукровий діабет, звичайно, е, на ній стоїть інсулінова помпа Medtronic. І я почала шукати, може, в Ютубі, може, на просторах інтернету якась інформація. Да? Людина може ділитися своїм опитом. Я знайшла одного мужчину на Ютубі. Він сам єврей, але він живе в Росії. І я його дивилася, його відео. Він не популярний, тому що діабет в Ютубі, у нього так от, якби для любителя свій канал. І е, він почав мій канал дивитися. У мене був сугубо е, про діабет, і він дуже підтримав. От двома словами він тільки написав ці слова, у Марії почались вирівнюватися цукри, тому що він бачив на наші ці результати триста, це був треш. Е, в нього нема ніяких ні коментарів там від когось. І я, е, навіть якщо російське, якщо в нас російськомовні, українці, там якийсь блог, я хочу залишити коментар, я пишу українською мовою. Я пишу українською мовою. І ви знаєте, я недавно наштовхнулася на дуже таку річ. Ви такі, що, ну, мені просто про них раніше не було що сказати. Просто не було. І так всі все знають. А тут, виходить, да, от, перше, що російською мовою вести блог чи українською, це взагалі про це не, не йшло мови, тому що я україномовна. У мене перша мова українська, ну і друга в мене італійська мова. І виходить, що ну, там український простір, український блог. Ти дивишся так, хто на російській мові, в них більше переглядів, але й вони й довше цей блог ведуть. Розумієте, є одна е- блогерша із Сум вона, вона як, як російською мовою віщала, так і віщає, але ну, в неї там дві тематики, але що я хочу сказати, там є російські коментарі, і є оце «Хто побив Донбас», і е, дуже отакі неприємні, все те, з чим вони прийшли, з чим розказують їхні, це все от від них в масах несеться. Я звідти бігом вийшла, я перестала взагалі, ну, дуже рідко, тому що в неї там про інтервальне схуднення, в неї щитовидної проблеми, інтервальне схуднення, і як вона з дуже великої дійшла до нормальної ваги і підтримує цю вагу. І Я її ще почала слухати до двадцять другого року, і вона у Франції замуж, заміжня, да, там, і коли війна була, то вона в Сумах була, ну, це інше. Я не про те, що вона перейшла на українську мову чи не перейшла, а саме коли е, російською мовою блог, та ще й в українців, то там російськомовних коментарів дуже багато срачу, дуже. І ви знаєте, ті коментарі мені нагадують оце україномовні коментарі, саме негативні, да, кажуть хейтери. Ну і дуже занадто гарна е, назва. Ну, людина висловлює свою думку, нема питань. Але ця думка негативна, розумієте? Зовнішність, волосся, е- будинок, там щось вказувати, тикать пальцем. Отаке, е, це неприємливо, це некультурно. Можливо, мені теж комусь щось не подобається, але я це переварюю, йду далі і роблю свої висновки. Потім ось нещодавно я натрапила, живе в Римі, е, ну, дівчина, дівчина, хай буде, якій вже за тридцять, навіть під сорок. І вона веде свій блог, ну такий дуже цікавий, щось розповідає, якийсь в неї свій є, е, якби, м, досвід. І вона кожного разу говорить: підтримуємо україномовний контент, україномовний простір, от в кожному відео. І тут, е, ну, звичайно, ти дивишся на цифри, які досягнення, дивишся старе саме перше відео, за який час я можу таке досягнути. А там на початку російською мовою. Ти такий, ага, вже такий в тебе йожик на голові, йдемо далі. Але розуму хватило дослідити. Я знайшла перше відео українською мовою, там, де людина сказала, що врешті вже вона з Харкова. Окей, все вже, Харків. Потім е, е, перше відео, і вона просто зробила вивід, що каже, мені стало жалко і обідно, що я українка, думаю, як українка, але російською мовою, і мені стало обідно, що я помру, так і не заговоривши українською мовою. Я пішла, я це зробила, я потратила свій час, я це перетравила добре, тому що вона мені сподобалась. Вона мені сподобалась, я її не відштовхнула відразу, тому що я там російське побачила. Я дослідила, чому так сталося. І вона там дуже добре все пояснює в цьому відео, в якому от збирається перейти на українську мову.
Це в мене взагалі нема думки на рахунок цього. Мені дуже жалко, що ми втрачаємо цю мову. І собі сижу і думаю, блін, мене дід воював. От класно було б, якби от йому б хотілося німецьку знати, йому б хотілося знати мову ворога. І ще таке, мене тут питали, чи я волонтер, чи ми волонтерим, чи моя там сім'я займається. Ну, якби ви знали, чи моя сім'я в Україні займалась, то таких питань дебільних би не задавали, вибачте, на, на слові. А я волонтерю, да, у Марії цукровий діабет, на ній стоїть інсулінова помпа і голки, полоски, протикування пальця. Нам це все не потрібно, але раз в місяць я можу поїхати взяти. Інсулін нам на аптеку відразу рецепт дають, а те треба з'їздити, треба взяти, треба виділити час, а коли Марія в школі, мені незручно, але я їду, беру і це все передаю знайомій дівчинці з України, з якою ми познайомились в лікарні в Україні. Вона на рік старша від Марії, мами в неї нема, маму забрала війна, коли е, була окупована е, Боярка. Е, Боярська ж лікарня дитяча, правильно? А, мамі не зробили діаліз, і мама в неї померла. В неї лише папа, виявили цукровий діабет, і я їм відправляю це все, тому що в Україні дають на день три полоски. Три, три. Хто там давить за медицину в Україні? Якщо б я була в Україні, я б знайшла й гроші лікаря. А чого ми виїхали з тієї України, той, хто тікав? В тих місцях, які, якби ви залишились в тих місцях окупованих, то ви прекрасно знаєте, що б з вами було. Або б, або б в тюрмі. І все. І до побачення. Українською мовою ніхто б ніде не говорив, ніякі блоги не вів. Так от, якщо говорити за мову, вони розмовляють українською зі мною, що папа, що дівчинка, якій дев'ять років, Поліночка, привіт, якщо мене дивитесь, і папа там. А, е, але відчувається, буває, от пролітає, що вона російською поза межами розмовляє вдома, можливо. Наскільки розумна дитина. Вона розмовляє українською, вона де хоче, щоб вона, ну, де їм треба російською, і вона знає мову ворога. І якщо що станеться, вона зможе і українською, і російською відповісти. Розумієте? Оце я розумію рівень. Оце я розумію рівень. Тому що так, на жаль, е- діти досі три роки не зрозуміло чого, ну, зрозуміло чого в Україні.
Не хочу лишній раз називати, щоб відео пройшло. Напевно, так, в мене ще не було з цим проблем. Но крокуємо далі. Значить так, натрапила я на одну блогершу, значить, російськомовна. Ти відразу така, ага, ти де? Ага, в С Ш А, ага. А толкові речі говорить саме для блога, для якогось розвитку, її можна послухати, розумієте? Я ще й залишила коментар українською мовою. Тут починається. Ты чё не под Бахмутом? Вы охренели? А если она не понимает этой мовы? А, або це я витерла, я видала той коментар. Заходжу я під інше відео, а вона з Росії. Вона з Росії, залишаю я ще один коментар і відразу понеслось. О, повідкривали їм безвіз, я буду українською мовою говорити, повідкривали їм безвіз, повиїжджали, себе па- чувствують там. Знаєте, чому так відбувається? І я тут відчула. Знаєте, як вони до нас відносяться? Вони нас ненавидять. Ютуб, е, значить, Ютуб в Росії не оплачується. Якщо вас десь хтось дивиться з Росії, це не рахується, це не оплачується. Якщо ви дивитесь російські канали, які відкриті в Росії, вони їм не оплачуються. Ну, вони там зараз обходять, ще щось, ну це інше. Вони за це нас ненавидять. Нас. Не Америку, яка це зробила. Тому що як тільки почалось вторгнення, їм дійсно повідключали монетизацію. А яким чином? Реклами нема. Е, заробляється на рекламі. Чим більше оце там в роликах іде реклами, чим більше от переглядів е, капає із тієї реклами. Процент. Ютуб забирає там собі це, а тут вже йде е, на твоїм відео це йде процент. А, і їм це все відключили. І вони тепер шукають обходних путей. І це ж не, не займаються, це, дивіться, тим, кому за п'ятдесят, за шістдесят, вони нас і так ненавидять, що ми не здалися. Молодь ненавидить, навіть за оцей Ютуб. Тому що вони раніше заробляли шалені гроші. Їх дивились звідусіль. Ну, це, і вони гроші заробляли, тому що російської мови є скрізь е, по е, бивших, ми привикли говорити, да? Екс СССРського пространства, як там ви говорите, я навіть це ніколи не употребляла. А.
І отак, отак. Вони нас ненавидять, вони нас відправляють, а ти чо під Бахмутом землю не удобряєш, понімаєте? Мені не то, що там я якусь думку маю, чи ще щось. Просто це на майбутнє е, відобразиться. На майбутнє відобразиться. Знаєте, осознані виїхали, е, виїхали і не хочуть повертатися, і заявляють про це. А знаєте, що ще? Е, російські блогери е, намагаються в шапці профілю про себе написати, що там вони нейтральні чи ще щось. Я, ну, я сильно не лазила, там в мене часу нема, це не то, що я оправдуюсь, ніхто не пише Росія. Ніхто не пише, звідки він, не пише, що він е, братський народ, ніхто нічого не пише. Напевно, це відео буде дуже, дуже довго провірятися. Так що якось так, вони, от, вони отак до нас молодь відноситься, тому що вони мали гарні заробітки. А, отакі от діла. Це не то, що там висновки, чи моя думка, ще щось. Це те, з чим я отак зіштовхнулася. Звичайно, я видалила там той коментар і е, не дивлюся я ту дівчину. А, якось так. Так що це все, що я можу на сьогоднішній день сказати. А, і всім вдячна, що звернули увагу, що Марія розмовляє українською. На жаль, у нас тут нема вчительки ніде. Було б круто, якби десь поруч якась вчителька була, я б з радістю возила. І розмовляти то розмовляти, вхопити цю мову, а вивчити, читати, писати. Для мене це от трішки болюча тема. І, ну, може, за рахунок того, що я про це думаю, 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 і це буде, то якось так що якось так. Всім здоров'я, всім благ, хай все буде добре. Під шум моря дуже така актуальна тема. Хто захоче, той почув, кому не треба, той пішов далі. Правильно? Ми так, між нами. Між нами про це все. Розумієте? Всім благ, бережіть себе. Головне вижити зараз.